На тренування юні шахісти інтелектуального клубу «Романтик» ходили справно, тож і святий Миколай до них не забарився. Подарунки від благодійного фонду «Здорова нація» отримали 40 дітей, які протягом року напрацьовували кращий учнівський рейтинг. Бали отримували як за відвідування занять, так і за успішність. Чемпіонів нагородили медалями.
Традиційно вже в цьому приміщенні кожен рік проходять такі зустрічі з вихованцями шахового клубу «Романтик», які багато років тренуються, які намагаються бути прикладом для інших, які своїм прикладом показують, що все ж таки спорт – це популярно, що такий вид спорту, як шахи, це не тільки популярно, да, але це ще і дає ті якості людині, якими він може скористатися не тільки там в спорті, але й по життю. Тому що шахи розвивають стратегічне мислення, інтелект. Це важливо.
У новий рік «Романтик» йде оновленим і чисельним. У закладі побільшало новачків. З'явився ремонт та гордість всього колективу. Стенд із місцевими шаховими зірками. Аби туди потрапити, потрібно займатись по кілька годин щодня. Хоч на танці та футбол інтелектуали теж встигають.
Найбільше мені сподобалась моя перемога в турнірі в городі серед дівчаток з 10 років. Мені танці теж подобаються, як шахи. Вони теж хороші і фізичні. Але шахи мені подобаються більше.
Я займаюся і футболом, і шахматами. Я думаю, що і то, і то розвиває мене.
Кульмінацією свята став шаховий двобій спонсорів та чемпіонів першорозрядників. Трималися громадські діячі Вадим Кудіяров та Денис Котов добре, проте досвід таки взяв своє.
Мы благодарны нашему постоянному другу и партнеру, благотворительному фонду «Здорова нация», за то, что он поддерживает юных шахматистов и на День Святого Николая, и в конце учебного года дарит детям подарки, медали, грамоты, призы. И это является стимулом для детей заниматься шахматами, повышать свое спортивное мастерство.
Юні романтики потрапили до найсильніших гравців на міських, всеукраїнських і міжнародних турнірах. Новорічні канікули вони теж планують провести за шахами. Попереду міжнародні змагання в Мукачевому. Тож від переможних традицій вінничани не будуть відступати.